Відкрили, і нема що говорити. Хай би лучше вони йдуть на якісь цементу купити. Зараз в 14-му будинку цоколь потріщав. Мабуть, хто проходить мимо, 14-й будинок це там, де пошта була, де що там, а, де магазин Сашин.
Дячука.
Дячука. Ну, цоколь вже сідає, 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 зачепив, давай хоч штукатуримо. А воно вже з цеглою відійшло. Зараз показано, що положено цей, на землю просто. Лоджія. Просто положено на землю. Зараз треба робити фундамент, знову гроші, гроші, де їх взяти. Ми будемо з людьми говорити.
ОСББ там не створюють?
Поки мовчать, той будинок мовчить, не хочуть.
Там панельний будинок.
Маленький там
Там, де є організатори, ну це теж, я і прошу сільську раду. Я завжди агітую, щоб було ОСББ, може буде більше того. Ну не буде цих податків, будуть гроші ті, що здав будинок чи два будинки, 2 тисячі чи 5 тисяч у місяць, то з них там щось заплатять за світло обов'язково. Інші, але ж остануться гроші, може фарби пару банок куплять, може ще щось. Тільки щоб попередили зарані, який будинок хоче, щоб будуть вже до вас звертатися. Бо тому що ми тоді змушені відключити світло. А так його ж треба погодити з енергопостачаючою організацією, щоб те світло переписати на всіх жильців. Хтось має відповідальний, то не так просто.
Голова ОСББ буде, у нас Володимирівна займається
Ну, чи дозволять, там треба мати групу допуску. Розумієте?
Не так просто.
Да, це не так просто.
Це вже вони як юридична особа будуть звертатися в Рівнеобленерго,
За договорами будуть з електриками підписувати договори.
Хай так, Просто може так уявитися, що вони, ми вже все, ми вже вам платити не будемо. Тоді ми змушені будемо відключити світло. Світло в підвалах і під'їздах ми платимо.
Може,
І людям буде незручно, скажуть, що це вже мстять, щось таке було мова, розумієте?
Може там якось буде з Рівнеобленерго, може по-разному, одна людина буде на всіх.
Так, можна на декілька будинків.
Да, по-разному ніби договору. Так само по цю каналізацію будуть якісь профілактичні разові договори заключати. І по необхідності вже коли забито буде.
Звертаються до комунгоспу, договір, та який проплатив, і зробили.
Або без виконання договору наличкою.
Воно налічка буде тому чоловіку, який робить. Ну, є в нас такі, ви знаєте, не буду назвати прізвище, що вирве, посилає, комунгоспу посилає робити, то він скаже, потягне, що ти вже 5, начало шостого, і собі гроші буде, да. <laughs> А за всім не додають.
Будете контролювати.
Є якісь запитання до звіту?
Ні,
Немає. Затвердимо звіт, так?
Взяти до відома.
Прошу проголосувати звіт взяти до уваги і затвердити. Хто проти? Утримався, немає.
Дякуємо, Борис Андрійович, за підготовку. Борис Мілентьович, звіт члена виконавчого комітету про виконання делегованих повноважень у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Ротор Борис Мілентьович.
Можна, да?
Можна пару хвилин.
Виконання делегованих повноважень у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. На перший погляд, вроді би, ну, казалось би, ну що питання, а коли углубляєшся, дійсно є наскільки важливі питання. Я коли робив аналіз для себе, для того, щоб навіть перед вами озвучити, можливо, це моя особиста думка, то, що я буду казати, можливо, ви щось поправите, але я хотів би сказати так, як вона є реальна ситуація. На мою думку, на протязі попередніх років у нас по земельних питаннях практично, якщо ставити п'ятибальну оцінку, то одиничка єле натягується. Чому я так думаю? Тому що в нас не велося планово. Ми зараз от розробляємо генплан, робимо генплан, і буквально напередодні я взяв, проїхався по полях туди до лісу, ну, думав, щоб озвучити і так далі. Ви не повірите, там є дерева, які вже мають по 4-5 метрів висотою.
На городах.
На городах. І це там не просто гектар, два, три, там десятки гектарів пустуючих городів, які пустують вже більше 10 років і так далі, тому подібне. Чому? Тому я і кажу, що в нас не велося планове використання земельних ділянок. От зараз ми, чому генплан був проплачений в 2014 році, а ми ще зараз не затвердили генплан? Да все тому, що невже ми не знали, що оті всі масиви підуть під забудову? Навіщо було роздавати людям дозвіл на приватизацію, а є люди, які мають по 4, по 6 гектарів, і вони оформлені зараз, офіційно оформлені на сина, на дочку і так далі. І зараз, коли буде розроблений генплан, у тих людей земельну ділянку не забереш, а людям треба давати земельну ділянку під забудову практично там. Як це буде все робитися? Для мене це я просто не уявляю, тому що в кінці кінців всі шишки будуть падати на новий склад сільської ради. Розумієте? І тому я би, наприклад, попросив у цьому плані, що перед тим, поки у нас ще є час, поки ще не затверджений генплан, хоч зробити мінімальне оце, не чекати, поки генплан буде, тому що коли вже генплан буде затверджений, прийшла заява на сесію, ми повинні, це депутати повинні або дати, або відмовити. Відмовили, на підставі чого відмовили? Тобто зробити аналіз, щоб зараз знати реальну ситуацію, скільки. Бо по моїх приблизних підрахунках там по генплану буде більше 3000 земельних ділянок, якщо я не помиляюсь. Тому що тільки біля скважин я рахував 126 чи 125 земельних ділянок під забудову. І коли я зробив сам собі аналіз, то реально ми з тих 3 з лишнім тисяч земельних ділянок, якщо будемо мати сотню вільних участків, то це буде дуже добре. Це я знову привожу той Підтверджую цими словами те, що велась непланомірне роздавання земельних ділянок. Що нам треба у першу чергу зробити для цього? Ви бачили і по телебаченню, і так далі. Це, звичайно, по телебаченню ми бачили, як в якійсь області там ну, воїни АТО бастують, безстрокові акції там і так далі. Слава Богу, що в нас цього немає. І ми вже близькі до того, щоб завершити цей процес, щоб затвердити в кінці кінців генплан, щоб роздати їм. Бо тому що я рахую, в першу чергу їм треба роздати земельні ділянки. Далі.
Борис Мілентьович, я переб'ю, 110 дали учасникам АТО садових ділянок.
Да. Садових ділянок. Ну це вони мають право і на це, і на земельні ділянки під забудову.
Так.
Вони у нас скільки сьогодні в списку учасників АТО під забудову?
120.
120. Тобто вже 120. А цих 120, якщо дослухатись до моїх слів, що я перед цим говорив, то 120 участків вже нам важко буде шукати. Бо проблеми будуть. Як це буде рішатися? Це буде дуже важко рішати, тому що якби це були вивільні землі, що оце вільна земля, оце розбили і так далі.
Масивно.
То не тільки в Зорі, по Зорянській сільській раді, а ми хочемо в Зорю.
А там фактично, ні, правильно, по Зорянській сільській раді, але там дуже багато земель не є приватизованих, тому буде велика проблема.
І на є й Голишів, інші там.
Во. З цією самою проблемою ми стикнулися з бувшою фермою Зорянською. Получається, що зараз так само Зорянська сільська рада получилася заложником того, що робить область. Чому заложником? Тому що, наприклад, є епік. В її 2 чи 3 рази давали земельну ділянку на сесії Зорянської сільської ради, хоч я рахую, що її не то, що її не треба давати, та земельна ділянка була поза межами села. Якщо ви могли, шановні депутати, дати, то давайте. Якщо ви не можете дати, то не давайте. В результаті людина з двома чи з трьома рішення, а участок там не може отримати. Но тим не менше, там через область получає. І все воно законно.
Це не.
А приходять до голови сільської ради і його вже ставлять перед фактом.
Ну, це ясно.
Вже все. Тобто, чому я запитав перед початком виконкому, коли вже буде затверджений генплан?
Ну, це не тільки по одній.
Як тільки затвердиться генплан, введеться ця земельна ділянка у межі села, тоді вже область ніхто не зможе розпоряджатися цією земельною ділянкою.
Ну, це ясно.
Це теж питання.
Згідно.
Тобто, але все ж таки звертаю ще раз, зробити реальний стан земельних ділянок. Що в нас є зараз? Що є приватизовано, де вони облуговуються і так далі. Тоді ми зможемо, щоб перед генпланом, перед кінцем затвердження генплану можна було щось скоординувати.
Пропозиція звіт.
Що стосується Грабова.
Оскільки я давав, мабуть, більше 9 пропозицій до генерального плану, частина вони пройшли, частина не пройшли, час розсудить, правильно воно чи неправильно. Але я, наприклад, і зараз не знаю, я рахую, що з цим треба боротися, тому що в останньому генплані сміттєзвалище села Грабів знаходиться чомусь уже на території Оржева. Якщо ми це зробимо, нас чекає в недалекому майбутньому екологічна катастрофа. Можливо, це громко, гучно сказана катастрофа, але нас це чекає. Тому я все ж таки би просив, щоб ще раз депутати, бо на останній сесії я вносив пропозицію, так, мабуть, і не дослухалися, все зробити для того, щоб Грабівське сміттєзвалище було на території Зорянської сільської ради. Більше того, я вносив пропозицію, депутати підтвердили, щоб всю земельну ділянку, в тому числі сміттєзвалище, щоб воно увійшло в межі села. Тоді тільки не область зможе. Уявіть ситуацію, завтра воно дійсно знаходиться в Оржеві. Завтра ми не вводимо в межі села оце, що є територія, яка біля сміттєзвалища. Точно так само, по тій самій схемі, як зроблено по Зорянській фермі, область приймає рішення, розширяють територію сміттєзвалища, ми Грабові там так страдає. Якщо я не помиляюсь, там ще десь 7 років договор є. Через 7 років можна було б ставити або свої умови, або рекультивірувати і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже серйозне питання.
А чому та земля опинилася в Оржеві?
А чому це питання? Це треба вивчати питання.
Коротше, там уже, по-моєму, воно є генплан Оржева, та земля ушла. І вже його ніхто не забере.
А чому опинилося? Я вам скажу, моя особиста.
В свій час, сказали, передала сільська рада Зорянська, передала Оржеву в свій час. Так мені сказали.
Я особисто скажу, чому так воно опинилося. Я скажу свою думку. А все тому, що один розробник генерального плану, що в Оржеві, що в Зорі. Тому так воно і сталося.
Ну то треба з ним спілкуватися.
О, і тому я рахую, що до цього питання ще раз треба депутатам вернутися до розробки, до кінцевого затвердження плану, тому що я вже планово переходжу до другого питання, тобто охорона навколишнього середовища.
Ну, ми конкретно зрозуміли.
Це дуже важливо. Шановні, ви знаєте, як...
Леонтьович, я вибачаюся, що ми по першому питанню вирішили, які дійшли
Це
Ні, ну
висновки?
пропозиція, це пропозиція.
це одне питання. У мене одне питання. Я звітуюся...
Ви переходите до другої теми. Що по першому?
Ні.
Ви про землю говорили, про сміттєзвалище.
Зараз, хвилинку. Підожди, підожди, я планово переходжу, я звітуюсь по одному питанню, воно в комплексі. Я планово переходжу до другого, ну, до свого другого підпункту охорони навколишнього природного середовища. Шановні, до охорони я відношу і наші очисні споруди. Ви розумієте, так сталося, що маючи 800 квартир в Зорянській сільській, в Зорі, маючи десь 800 квартир, Клевань на той час мав може 9, може 10, і ми безкоштовно дозволяємо передати на баланс Клеванської селищної ради очисні споруди.
Що сталося за цей короткий час? Якщо ви читали Клеванський тракт, то вони пишуть, що з 20 числа вересня, тобто з 1 вересня йде різке подорожчання цін на очистку. А перед цим, повірте, за цей короткий час вони вже раза 4 чи 5 вони піднімали,
Алло.
Збільшували.
правильно?
Да.
Ну,
О, вони вже дійшли таких цін, до тих цін, що практично скоро буде одинаково, що машиною викачувати, що це.
да.
А було завжди, ну скажімо так, якщо комунгосп останні ці розцінки зараз 4 гривні були, якщо я не помиляюсь, да, Борис Андрійович?
Та ні, не завжди. Дитина немає світ.
4 з копійками.
Менше навіть було.
Менше було.
О, то вже вони з 1 вересня, якщо не помиляюсь, вони планують 20 з лишнім. Тобто, я рахую, що це було зроблено дуже велика помилка.
Воно теж одне коли
Що стосується навколишнього середовища, воно багато залежить від об'єктів, які знаходяться на території Зорянської сільської ради.
Я подивлюся, може, ніхто не сам я вам перезвоню.
От окремим питанням я хочу сказати про свинокомплекс. Да, я входив в комісію, я сам напросився в ту комісію, оскільки не то, що напросився, це мій обов'язок був як члена виконкому увійти в цю комісію. Що стосується свинокомплексу, я не знаю, яким чином вони будуть діяти, але я бачу, що на протязі вже років 7-6 вони просто нагло обманюють жителів Зорянської сільської ради. Тому що ми приїжджаємо туди, на об'єкт нас, звичайно, нікого не пускають, і туди не пускають. Там оці, де вони відкачують відходи, вони не огорожені, там плавають собаки в тому і так далі. Тому добре, коли воно все добре. Я не знаю, яке рішення після останньої комісії, які ми виїжджали, бо ходили слухи, що вони обіцяли оце докормлять свиней і все, вирізають. Там він розрахований цей свинокомплекс на 12 тисяч. Тобто, якщо врахувати те, що вони свині викормлюються за 6 місяців, тобто вони можуть 1 січня поставити 12 тисяч і до 30 червня завершити це все. З 1 липня вже вони не повинні жодної свині там мати, жодної. Тобто 12 тисяч всього в рік повинен бути оборот.
Ну це ж неодноразове, вибачаюсь, використання, неодноразове. Ну так чи як?
Ні, вони можуть розбити собі, допустимо, перших півроку держати 6 тисяч і на другий рік 6 тисяч. Коли б ми не приїхали, я був ще колись і попередній комісії, у них завжди біля 12 тисяч свиней. Тобто реально вони в рік прокручують там мінімум 24 тисячі, мінімум. Ось від чого воно і береться. До речі, і клеванці піднімають питання, часом ну, неможливо дихати в Зорі, коли вони виводять. То і коли була комісія, і по телебаченню показували, і так далі, що, в общем, я не знаю, як з цим боротися, але це треба їх приводити. Якщо вони будуть свої технології використовувати так, як потрібно, я думаю, тих запахів не буде.
Ну то просто не дозвольте їм більше 12 тисяч в рік викормлювати.
Ні, то це ми все знаємо.
Хто це буде контролювати?
Це ми все знаємо.
Яка разниця, більше чи не Більше буде.
Хто це буде контролювати?
Ну, тобто,
Якщо вони гноївку просто зробили яму, не накрито нічого, просто вигрібна велика яма.
Просто, можливо, вплинути на них.
Шановні, завершуючи, я хочу сказати, що для того, щоб навколишнє природне середовище у нас було в хорошому стані, я задаю сам собі питання. От зібрав вдома мусор. Ну, машина їздить чудово, прекрасно, але не завжди можна підлаштуватися в четвер, от у нас перший четвер місяця, машина прекрасно ходить, все самі викидають, як треба і так далі. Але, шановні, я все ж таки, я не знаю, яким чином нам в Зорянській сільській раді треба мати своє сміттєзвалище. Приклад. Прийшла людина, викинула під'їзд. Що ти сюди викидаєш? А куди я викину? Ну, ми можемо сказати на машину, але коли ми скажемо, шановний, у нас в Зорянській сільської ради є своє сміттєзвалище, туди треба кидати. Туди треба возити. От так, бо у нас виходить як? В свій час зробили дорогу біля пальметних домиків оцих, зробили дорогу, потратили 40 тисяч гривень. Вже тої дороги і близько немає, і грошей немає. Тобто, я рахую, нам треба підобрати все ж таки місце, тому що на ближайші 15 років, на моє переконання, не буде в нас ні заводу по переробці, нічого не буде. Тому своє сміттєзвалище все ж таки треба робити. Це, я думаю, це тоді нам допоможе, бо ми раз виділяли, другий раз виділяли Клеву, ми спонсоруємо на сьогоднішній день Клеванське сміттєзвалище, яке, до речі, колись було наше. Це наше було сміттєзвалище. Було так, що ми віддали, так як очисні віддали, так сміттєзвалище віддали. Все віддаємо. Тому
Віддавали.
Віддавали, да. Віддавали, да. Ви правильно мене поправили. Віддавали. Тому у мене є зараз до нового складу депутатів прохання все зробити для того, щоб не передати ще Грабівське сміттєзвалище. Щоб не передати Грабівське сміттєзвалище Ольжу. Більше того, у нас як буде друге об'єднання, нас це буде, скажімо, нема питань, ми можемо не тільки цю землю дати, ми можемо ще вам дати. Давайте об'єднуємося, тоді не треба буде передавати, ми будемо в одній громаді, ми будемо в одній упряжці. І будемо разом працювати. Оце все коротко, що я хотів сказати.
І дуже коротко.
Це сприймається.
Пропозиція.
А що по очисних? По очисних, якщо наш виконком може, ще я дам відповідь на це. Якщо наш виконком може впливати на розцінки, то давайте якось боротися, бо нас ставить, коли віддавали їм, нам казали, що будуть погоджувати з Зорянською сільською радою. Попередній голова Анатолій Тимофійович Гуз нас тут всіх переубіждав, що да, вони будуть погоджувати і так далі. Тому подібне. Сьогодні нас Клеванська селищна рада ставить перед фактом. Ми навіть не знаємо, чи для нас і для Клеванських Одинаково.
Однаково.
Ми навіть цього не знаємо. Тобто я рахую, що по цьому питанню треба звернутися до них з офіційним листом, і хай вони дають нам запит, і ми будемо узгоджувати.
Ну, в 5 разів, якщо підвищили ціни, то це
Ну, в дуплевському тракті я вичитав, що з вересня місяця знов.
Ну, я читав в газеті. Я читав в газеті теж, ніхто до нас ніхто ж не звертався.
Ну. І ніхто не звертається, а було домовлено, що будемо звертатися.
Вони будуть звертатися. Вони будуть вам зобов'язані.
А як ми заберемо?
Давайте запишемо, Василь Васильович, звернутися листом, хай вони нам дадуть відповідь, якщо може Клеванський місцевий
Ну. Ви хотіли щось запитати?
Шляхи вирішення проблеми сміттєзвалища ви бачите які?
Сміттєзвалище, я говорив, на минулому виконкомі треба шукати місце для сміттєзвалища. Я розумію, що воно.
Зачекайте, у нас воно є в Грабові. Вирішення питання, щоб воно стало Зорянською сільською радою.
Воно є Зорянською сільською радою, но якщо затвердиться генплан по Оржеву, ми вже ніяк його не заберемо то сміттєзвалище.
Зачекайте, то поки не затверджено по Оржеву, скажіть, будь ласка, ваше бачення вирішення. От я в даному питанні некомпетентний.
Я рахую, що нашим зорянським депутатам треба вернутися до цього питання, тому що на останній сесії Зорянської сільської ради, коли я піднімав це питання, жодного слова я не почув з вуст депутатів Зорянської сільської ради. Тобто, виходить, що вже всі змирилися. А я рахую, треба підняти договор, коли ми давали. Це давали на 15 років, якщо я не помиляюсь, правда, Володимир?
На 20.
На 20.
На 19.
На 19.
Так.
Скільки років залишилося ще?
До